У вересні дві тисячі двадцять другого року уряд схвалив концепцію державної цільової програми справедливої трансформації вугільних регіонів України до дві тисячі тридцятого року. Справедлива трансформація – це модель розвитку регіону, що передбачає достатній заробіток усім жителям, виживання яких залежало від видобування карбонатів. Цьому рішенню передували світовий тренд відмови від викопного палива та кількарічна тенденція до падіння видобутку вугілля в Україні.
Ця концепція, вона передбачає скорочення державних шахт, також певні субсидії на ті регіони, які постраждають від перепрофіляції цих шахт, оскільки близько вісімсот тисяч у нас людей, вони пов'язані безпосередньо з вуглевидобувними регіонами.
Аналітичний портал «Слово і діло» наводить дані в публікації від тридцятого квітня дві тисячі двадцятого року про кількість шахт. Станом на кінець квітня дві тисячі двадцятого року в Україні налічувалося сто дві шахти в державній власності та сорок шість в приватній. Собівартість видобутку однієї тонни вугілля у дві тисячі дев'ятнадцятому році на державних шахтах коштувала чотири тисячі двісті п'ятдесят вісім гривень за тонну, в той час як мінімальна вартість вугільної продукції для потреб енергетики складала дві тисячі вісімсот гривень за тонну. Аналітичний портал EnergyMap навів дані в публікації від дванадцятого січня дві тисячі двадцять другого року щодо розподілу видобутку вугілля. У дві тисячі двадцять першому приватні шахти забезпечили видобуток більше ніж шістнадцяти мільйонів тонн вугілля, натомість державні – більше п'яти мільйона тонн. За даними, опублікованими одинадцятого березня цього року на сайті Міністерства енергетики України, в січні дві тисячі двадцять четвертого року обсяги видобутку вугілля на державних шахтах склали понад сто сімдесят вісім тисяч тонн на місяць, а у лютому цього року цей показник перевищив сто дев'яносто чотири тисячі тонни.
На сьогодні не вистачає навіть цього видобутку, цих обсягів вугілля для покриття потреби навіть на п'ятдесят відсотків державної компанії «Центренерго», і тому потрібно це вугілля докупати за імпортом, а це валютні додаткові витрати.
Українські вугільні шахти – це завжди був такий, знаєте, осередок, пункт опору, опорний пункт, як то зараз кажуть, корупції, невігластва, крадівництва і всього, що з цим пов'язано. Закривати шахти доведеться. Ніхто не дасть нам грошей на відновлення вугільних потужностей, постраждалих під час війни, про це всі партнери кажуть однозначно.
У дві тисячі двадцятому році, за даними аналітичного порталу «Слово і діло», видатки з держбюджету на підтримку та реформування вугільної галузі склали більше трьох з половиною мільярдів гривень. Трансформувати вугільні регіони в уряді планували поступово.
Тут важлива правильна послідовність дій. Спочатку дати людям альтернативу в працевлаштуванні і забезпеченні своїх родин, а потім вирішувати долю тих чи інших шахт.
Згідно концепції справедливої трансформації, затвердженої Кабміном у дві тисячі двадцять першому році, до дві тисячі тридцятого року на цю програму планували виділити понад п'ятнадцять і сім десятих мільярда гривень. При цьому лише три і шість десятих мільярда мали надійти з державного бюджету, а різницю покривати за підтримки міжнародних партнерів Світового банку, Європейської комісії, уряду Німеччини.
So our project started in twenty twenty-one, um, and since then we have received a total budget of the German government of over forty-five million euros.
Наш проєкт розпочався дві тисячі двадцять першого року. І з того часу загальний бюджет, наданий німецьким урядом, складає більш як сорок п'ять мільйонів євро. Ці кошти ми витратили не лише на справедливу трансформацію, а й на зелену енергетику.
And these have been spent both on the just transition process, but also on the green energy sector recovery.
дев'ятого листопада цього року відбулися установчі збори Асоціації вугільних громад України. До неї увійшли шістнадцять громад, які залежать від вугледобувних підприємств та теплових електростанцій. Загалом до об'єднання доєдналися представники п'яти областей України.
Ці громади не обов'язково, що в них є шахта на території, так? Вони можуть бути залежні від вугледобування. Це, наприклад, у нас є така ситуація схожа у Львівській області. У нас, наприклад, є Червоноград, в якому знаходиться шахта, але збоку є Сокаль, на території якого немає шахт, але там є багато працівників, які фактично їздять до Червонограда на роботу. І коли шахти закриються, то проблема торкнеться і їх також. Беззаперечно, кожна громада хоче, щоб в них створювались нові робочі місця. Чи це шляхом створення індустріального парку, чи це шляхом просто відкриття якихось нових підприємств, це, в принципі, для людей в кінцевому результаті не має великого значення.
Пілотний проєкт справедливої трансформації вже діє з дві тисячі двадцять першого року у Червоноградському вугільному регіоні на Львівщині. На базах шахт тут мають створити нові підприємства, а гірники уже почали перекваліфікацію. Серед них і ті, хто вже втратив роботу через закриття копальні у Червонограді.
Поблизу закритої шахти Зарічна. Вона ще поки що не ліквідована, триває даний процес. Поруч з нею є дві ділянки приблизно шістдесят три гектари, і ми сподіваємося в найближчому майбутньому відкрити там індустріальний парк для переробки С Г продукції, а також під машинобудування.
Згідно з висновками аудиту ефективності використання коштів держбюджету, виділених на реструктуризацію вугільної галузі, який провела Рахункова палата України, загалом на три роки на реструктуризацію галузі держава виділила дев'ять і три десятих мільярда гривень, що забезпечило лише тридцять три відсотки заявленої підприємствами потреби. Водночас на ліквідацію шахт передбачалося два з половиною мільярди гривень, але у підсумку було профінансовано лише половину.
Ми вважаємо головною проблемою, яка існує сьогодні, Це відсутність конкретних заходів з реструктуризації вугільної галузі. Ліквідація шахт відбувається не просто роками, а десятиріччями. Наприклад, у дві тисячі шостому році, дві тисячі п'ятому, дві тисячі сьомому, дві тисячі восьмому. І станом на сьогоднішній день із шахт, які були прийняті рішення про ліквідацію п'ятнадцяти шахт, закрито всього-навсього дві.
Наразі у нас з тридцяти трьох шахт залишилось діючими двадцять, може двадцять одна, десять шахт перебувають в окупації або через активні бойові дії не працюють. Закриття шахти – це від трьох років від моменту прийняття рішення про її ліквідацію. Розробка плану ліквідації, вона коштує від десяти мільйонів гривень до двадцяти.